Дітки, я сьогодні пропоную вам зробити комплекс ранкової гімнастики для вас, для діток молодшого дошкільного віку. Наш сьогоднішній комплекс називатиметься «Привітаємо сонечко». Тож починаємо. Ставимо ручки на пояс, ніжки разом. Починаємо голівкою дивитися на сонечко вгору, вперед, на землю, вниз, вгору, вперед, вниз, вгору, вперед, вниз, вгору, вперед, вниз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І закінчили вправу. Ставимо ніжки на ширині плечей, ось так, як я показую. Ручки опускаємо донизу, а потім розводимо їх в сторони, вгору, плеснути в сторони і вниз. Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. В наступній вправі вітаємо сонечко. Вітаємо ручки на пояс. Один, два, три, чотири. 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 А в цій вправі будемо нахилятися в різні боки, як чудове, красиве сонечко. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
А тепер ручки тримаємо на поясі, ніжки разом і стрибаємо, вітаючи наше сонечко. Вправо починаю. один, два, три, чотири, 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 один, два, три, чотири. І закінчили вправу. А тепер будемо робити дихальну вправу. Насолоджуватись ароматом квіточок, які зігріває сонечко. Підтягнулися вгору, підняли ручки. Виросли, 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 виросли. Молодці, опустили ручки. Тепер беремо до ручок, уявляємо, що беремо квіточку, нюхаємо її, вдихаємо аромат. Подули на неї. А тепер знову понюхали квіточку, носиками вдихаємо аромат, подули на неї ротиками. Тепер знову квіточку понюхали, вдихнули, подули на неї. І ще раз беремо квіточку, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, дітки, так тримати. Дякую вам велике за те, що ви виконали сьогодні зі мною цей комплекс ранкової гімнастики. Підтягнулися вгору до сонечка, вітаємо, вітаємо, ростемо, ростемо. Опустили ручки. І ще раз підтягнулися високо-високо до сонечка, виросли, виросли, опустили ручки. Розумнички, дітки. Дякуємо вам велике за те, що ви сьогодні були з нами. Нехай тепле сонечко завжди зігріває вас своїми промінчиками, а всі дітки будуть дужими, спортивними та здоровими.